Дмитро Романюк, капітан команди Любарт. Тож, Дмитро, е, сьогодні поразка, на жаль, не дотисли. Мали таку можливість у другому таймі, трішки не дотисли суперника. В чому справа, що сталося сьогодні?
Та в чому справа, не знаю. Команда суперника хороша, фізично, тактично, ну, приємно було грати. Зал дуже класний, атмосферний, вболівальники. Жаль, що немає вболівальників на трибунах. Що не вдалося, реалізація підвела нас, особливо в другому таймі воротар Черкас сьогодні був на висоті. Ну, все, реалізація. Черкаси використали свої моменти, ми не використали. То їдемо зараз в Луцьк три один.
Е, Склалось враження, що за вісім хвилин до завершення матчу у вас ніби друге дихання відкрилося, ви практично закрили команду суперника на її половині.
Ну, така, така була установка тренера, не збавляти оборотів, наоборот, набавляти їх темп, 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 десь на стандарти посадити. В деякій мірі вдалося, але скажу, реалізація підвела на сьогодні. Тому маємо те, що маємо.
Добре, дякую, успіху вам.